Вітаю, друзі! Ви на каналі Світлана Садиба Романських. Сьогодні у нас чудовий сонячний день, і я вирішила поживцювати бегонію вічно цвітучу. Вона у мене ось така, з повними такими червоно-рожевими квіточки повненькі, виглядають як трояндочки. І я її хочу сьогодні порізати, обрізати. У нас уже лютий місяць. Вона дуже в мене обросла за зиму. І я її зараз обріжу і поставлю на вкорінення, на живцювання. Обрізати я її буду гарненько. Вона, чим більше е, обрізка, тим вона потім нарощує пишніший і гарніший кущик і буде краще влітку квітувати. І пагіни, які я пообрізаю, я буду ставити на вкорінення. Брати, до речі, я буду тільки верхівку. Повністю пагін не вкорінюється, береться тільки верхівка. Ось так обрізаю. Це викину, а це буду ставити на вкорінення. Квіточки ось такі теж повидаляю. А ось такий пагінчик буду вкорінювати. Використовую я для цього укорінювач Грандіс. І ось так макаю і ставлю у касетки на вкорінення. У мене вже готові касети. Тут ось в мене стоять на вкоріненні. Вже живці традисканції, аптенія, діхондра срібляста. І сюди ще зараз виставлю, скільки у мене буде бегонії вічно квітучої. Обрізаю все. Швиденько зараз я її обріжу.
До речі, вона весною вкорінюється краще вже, скажімо так, у другій половині зими, це вже в лютому все пробуджується і вона краще вкорінюється. Так, обрізаю. Ось стільки я нарізала живців. До речі, я вкорінюю <clears throat> також на продаж. Так що, якщо вам подобається ця квіточка, вона як вазон, якщо ви помітили, добре зимує у будинку. Буду пропонувати її на продаж на весну. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Я дам посилання на свою сторіночку у Фейсбуці. Я квітами займаюся вже давно. Вона дуже гарно на вулиці, її з неї клумби робити. Дуже гарно вона на півтінь росте, гарно розростається на вулиці. Не потребує великого догляду. Великого догляду це полива, скажімо так, висадили її і підживили там, або гарне, добре підготовлений ґрунт, і вона гарно росте. Я чого собі саджу, у мене немає часу, е, такі, скажімо так, менш витривалі квіти, бо я не маю часу за ними дуже доглядати. Тому я підбираю квіти і рослини, скажімо так, мало доглядового саду. Я такої концепції дотримуюся. Зараз прийде весна, почнуться роботи у садочку, я вам буду показувати. Це все знімати і показувати. Зараз поки що Йде підготовка, це живцювання всіх квітів, які маю. І показую вам і собі на майбутнє бачити для себе також. Так, ось це все я викину зараз, згорну, а ці живці ось так я обрізала, бачите, готова вже. Така вона собі, зараз я її підживлю кальцієвою селітрою, вона відросте і буде. Цьому кущику у мене вже чотири роки. Добре він себе почуває в горшочку, гарно зимує в будинку. А це я зараз поставлю касетку на вкорінення. Покажу вам. Показую, як ставлю вкорінювати вам. Ось так. Вставляю просто і притискую гарненько ґрунтом, щоб земля пристала до рослинки. І вони собі так будуть. Я не накриваю їх нічим, не роблю їм тепличку. Вони і так добре вкорінюються. Так само у мене стоїть, вкорінюється аптенія. Ось вона така варіагатна, дуже гарна рослинка. Нагадаю, це все вазони, вони добре зимують у будинку. Ви їх можете взяти собі, зробити композиції на літку, на клумбах, в підвісних горщиках, а потім занести в будинок, і вони вам будуть гарно зимувати. Буду зараз ще обрізати колеус у мене. Я полюбляю колеуси, але так сталося, що я не встигла їх на зиму обрізати собі і наживцювати. Вони в мене були перші приморозки, вони в мене загинули. Залишився лише один. Я, до речі, це ампельний, я його зараз також поставлю на живцювання. Потім на весну ще куплю в когось. У нас є в кого придбати дуже гарні сортові колеуси. І собі розмножу.
Тут у мене стоїть також петунія кущова, розпікована, приживається. Так, ось у мене так вийшло тут, ну, вже зо два десятки буде. Мені достатньо буде, ще й людям запропоную. Так, я її посадила і зараз проляю водичкою. Звичайною водичкою, просто ось так проливаю і все. І вона собі буде стояти і вкорінюватися. Десь два тижні її буде достатньо, щоб вкорінилося. Так, ось маю такий коліус. Він, як ви бачите, потягнувся, розгалуження має велике. Це недостаток світла, але це нічого страшного. Зараз все обріжеться, виправиться і все буде добре. Так, що ж, будемо обрізати. Так, обрізаю я його низенько. Ось так пообрізаю. Тоді він гарно буде обростати кущиком. Ось такі длинні пагінці, гілячки. І лишу тут. Теж обріжу. Так, із цих пазухів, ось так я його обрізала, а з цих пазухів прокинуться е, нові росточки, і він піде обростати. Це достатньо, я його відставлю в сторону, сторону, а це зараз пообрізаю і поставлю на живцювання. Обріжу трохи листочків. Так, ось так. Понарізаю і звідси підуть корінчики. До речі, спробую ці пагінці, також їх поріжу і поставлю на вкорінення, спробую їх вкорінити. Тут також мають пробудитися е, з цих е, бокових е, пазух пробудитися і піти листова маса. Ну, це буде експеримент. Проекспериментую. Побачу. Ну, і ви зі мною подивитеся, що з цього вийде. Так, ось так я понарізаю їх зараз. І <clears throat> також касетку зараз покажу. Так. <clears throat> Ось я нарізала. У мене вийшло два живця ось таких великих. Я їх поставлю в водичку. Просто в водичку. Буду живцювати, вкорінювати декількома способами. Ну, це будуть мої експерименти. Хоча в водички я й до цього їх вкорінювала, гарно вони пускають корінчики. Ці менші такі я поставлю в касетки. А ось отакі, оці пагінці без листочка, я спробую вкорінити у агроперліті. У мене ось є агроперліт такий, і я просто їх помакаю зараз в корінювач і просто ось так складу їх і спробую корінити. Побачу, що з цього вийде. Це експеримент. Якщо будете писати, що щось неправильно, щось не так, ну, я експериментую, вчуся. Ми все життя чомусь навчаємося. Робимо якісь помилки, але робимо із цих помилок свої висновки. Так, це теж ставлю на вкорінення. Вкорінювач макаю і це ставлю на вкорінення тут, поряд із бегонією. Ось так, ця касетка в мене сто шістдесят на сто шістдесят комірочок. Ось.
Так. Ось так. Вставляю просто і притискую землею, щоб гарно прилягла земля. Так. Ось все. Так. Проляли водичкою. І будемо спостерігати, <clears throat> як вони будуть вкорінюватися. Інші живці я ставлю ось такий у мене тут вкорінюється пеларгонія. І ось сюди я їх поставлю. Ось такий контейнер у мене <clears throat> тут вкорінюються пеларгонії. І сюди ще поставлю колеуси. І подивимося, як вони будуть розвиватися і вкорінюватися. А решту я поставлю два живця просто у водичку. Водички так теж будуть вони собі стояти і вкорінюватися. Так, ось так. Тут світло буде горіти чотирнадцять годин, температура плюс двадцять, і так вони будуть вкорінюватися. Що ж, дякую всім за перегляди, дякую за підписки, дякую, що переглядаєте. Коментуйте, будь ласка. Давайте будемо продвигати україномовний контент. Миру нам всім, перемоги Україні і до нових зустрічей!